Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
До першого січня дві тисячі двадцять восьмого року українці мають оформити право власності на паї, інакше землю віддадуть громаді. Про це Суспільному повідомив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики Степан Чернявський. Куди необхідно звертатися, аби оформити документи, дивіться далі.
Цяп, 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 цяп. А ну, цяпеньки, цяп, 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 ідіть сюди. Мої маленькі такі. Ідіть, ідіть сюди.
Пані Євросинії сімдесят три. Та, як і завше, каже, на місці не сидиться. Нині доглядає за власним господарством, а раніше трудилася у колгоспі.
Приїхала сюди в вісімдесятому році і працювала агрономом по захисту рослин, і головним агрономом. Працювала в колгоспі імені Карла Маркса.
Більше п'ятдесяти років тільки в іншому колгоспі пропрацювала і мати Єфросинії Федотівни.
І мама працювала в колгоспі імені цього, Жданова у Шполі. Як мама померла, о, і цього. І я успадкувала цей земельний пай, на себе взяла, наче. О. Все було нормально, платили мені е, цього, зерно, давали гроші.
Пай надавала в оренду одному з місцевих агропідприємств. Коли прийшов час перекладати договір, шість років тому, у документах виявили помилку, розповідає донька пані Євросинії Євгенія.
Її сказали, що у вас як в натурі землі немає, документи є, а землі немає. Ми із цим питанням розберемося. Ми заключали договір, тоді був у Жданова, потім був Маяк, агрофірма е, Маяк. І вони як сказали, що ви в цьому не винуваті, хто там що напутав, ми розберемося самі. І от розбираємося, і в нас не виходить розібратися.
До цієї пори розбираються
Усе нам казали, що це повинні на місці розібратися в міській раді, тому що тоді напутали е, колишні працівники і повинні роз, розібратися оце в міській раді.
працівники.
За словами пані Єфросинії, у рішенні Шполянської міськради від тридцятого березня дві тисячі першого року про передачу в натуру земельних паїв допустили помилку під час оформлення паю. Замість «Каландирець Одарка Трохимівна», як звали її маму, написали «Каландирець Одарка Дорофіївна». Крім того, додає, вище згадану ділянку помилково оформили на декілька людей, адже разом з її мамою працювала тезка по прізвищу.
Мою маму звали Каландирець Одарка Трохимівна, а ту бабушку звали Каландирець Одарка Дорохвіївна. І в зв'язку з оцими По батькові получилась путаниця. Одна ділянка і однакові кадастрові номери. І ця бабушка померла перша, і її дочки оформили на себе пай і на моїй ділянці, вроді би на моїй ділянці, бо сказали мені так у земельному відділі.
Із відповідною проблемою, говорять, зверталися до міськради.
Ми зверталися спочатку до начальника від-, відділу по землі в міській раді Зайця Сергія Петровича. Ну, ми зверталися усно. Е, надавали йому документи, він розглянув документи, сказав, що я вам нічим не можу допомогти. Потім, ну, ходили ми по всіх інстанціях і написали одинадцятого січня, ми написали заяву у міську раду. Це болюче питання, і ми завжди звертаємося до юристів, платимо свої кошти, і це, е, ну, і дуже нервничаємо із-за того, що, тому що, що повинна ця земля бути, значить вона повинна бути, ця земля.
Конкретно нічого не можуть зробити. Я не знаю, чи не хочуть, чи не можуть, я не розумію.
У відповідь на наш інформаційний запит виконувач обов'язків міського голови Шполи Олег Кошовий повідомив, що каландирець Одарці Трохимівні видали правильно державний акт на право приватної власності на землю. А вирішувати питання щодо володіння, користування і розпорядження земельною ділянкою порадив через суд.
Якщо ми не, це не доб'ємося, то ми просто останемося без землі. І все.
Оформити право власності на свій пай родина може до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року, адже надалі неоформлені паї будуть належати громаді. Про це повідомив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики Степан Чернявський.
У нас на сьогоднішній день військовий стан, люди не встигнуть оформити свої сертифікати, і ми з розумінням ставимося до всіх людей, щоб вони використали своє конституційне право. Це надасть можливість людям спокійно, без будь-яких там затримок оформити ці, ці, ці сертифікати і зробити їх вже актами на право власності. Багато людей, які знаходяться у нас в окупації, багато людей, які переїхали, у них сьогодні немає можливості звернутися, звернутися в громади і отримати, і отримати саме ці акти.
Аби оформити у власність пай, пояснює, варто сертифікат про право на земельну ділянку замінити на витяг із Держреєстру речових прав на нерухоме майно.
В першу чергу це вони звертаються до територіальної громади з відповідними документами, з сертифікатами. І вже коли громада надає, дає дозвіл на відведення, про оформлення цієї земельної ділянки.
Коли будете мати дозвіл від громади, додає, варто звернутися до землевпорядної організації, щоб розробити проектну документацію, зареєструвати ділянку в земельному кадастрі, потім затвердити технічну документацію в громаді й опісля зареєструвати право власності на пай. Дозвіл на виготовлення документації є безоплатним, його надає громада. А ось вартість виготовлення документації залежить від землевпорядників, які будуть цим займатися.
Є і приватні, приватні землевпорядні організації, і державні. Люди мають вибір, їх дуже багато. В будь-якої землепорядкової організації є алгоритм, і вони розказують, що за чим іде. Дуже важливо, бо ми всі розуміємо, що сертифікат не є право власності, і для людей, щоб, щоб вони е, мали право власності, бо люди всі хочуть бути власниками, щоб е, вони, вони повинні зробити це, це переоформлення.
Оформлення права власності на паї, каже Степан Чернявський, це процес інвентаризації, тобто визначення кількості земель та їхніх характеристик.
Після того, як ми прийняли закон про ринок землі, дуже важливо це зробити інвентаризацію. В будь-якому господарстві, не знаючи, чи, що у тебе, що, що у тебе є, чим ти можеш користуватися, що ти можеш надавати, е, тому потрібна саме інвентаризація, щоб ми потім могли приймати такі, ну, важливі стратегічні рішення, і громади могли знати, і громада, і держава повинна знати, скільки ще земельних ділянок вільних, які, яким вони, яким вони зайняті. Ми віддали все, все розпорядження місцевої, місцевої влади, і вони сьогодні вони на місцях краще знають, де у них земельна ділянка є, що вони, кому вони віддають цю земельну ділянку. Тому я думаю, що саме місцева влада, вона тільки зараз усвідомила, що ми зробили для того, щоб вони, щоб люди саме в цій громаді розпоряджалися цими землями. Якщо у нас не проведена інвентаризація, якщо у нас це не введено земельний кадастр, у нас постійно накладувалися координати, тобто одної людини видавали дві земельних ділянки. Тобто, коли не наведен лад саме в Держгеокадастрі, то та, так і відбувалося це, це маніпулювання. Також до інвентаризації це кількість земель, тобто громада може планувати, кому вона може віддати, і держава також само. Все йде, ну, скажімо, дуже швидко, і вже біля дев'яноста відсотків земель вже проінвентаризовано.
За словами Степана Чернявського, для тих, хто пропустив термін оформлення паїв із поважних причин, суд може визначити додатковий термін, достатній для такого оформлення. Утім, каже, зволікати не варто.
На жаль, ми дали, ну, я скажу, такий достатній час, щоб це, це, це зробити. І, на, ну, на, на жаль, люди, втра... ну, якщо це не зроблять, ці землі відійдуть до комунальної власності тих громад, на, яко, на яких вони знаходяться. Головна мета – навести лад. Навести лад, щоб, щоб не, не, Не повторювалися ті помилки, які були там, там п'ять років назад, там десять років назад, щоб не накладувалася одна земельна ділянка на іншу, щоб, щоб люди зрозуміли, що якщо вона володіє цією земельною ділянкою, ніхто не прийде і не скаже, що е, е, цією земельною ділянкою е, користується ще хтось. Таке у нас спірне питання, що робити з державними землями. Да? Є законопроект, який ми е, в першому читанні проголосували, це роздати ці державні землі, розпаювати між, між, між військовими. Але без інвентаризації ми не знаємо, яку кількість землі ми можемо сьогодні розпаювати між військовими. Без е, обліку, да, тих інвентаризація, облік і всього іншого не можна приймати рішення.
Більше новин на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.